Ви знаєте Дніпропетровськ?
Да, я дуже добре знаю Дніпропетровськ і знаю, що там не на життя зрізалися дві команди. Це команда Приватбанку і команда опозиційного блоку. І можу вам сказати, дуже прикро, що взагалі опозиційний блок може десь серйозно конкурувати і взагалі приймати участь в виборах. Саме тому наша команда без сумніву, буде підтримувати демократичні сили по всій Україні. Ми будемо блокуватися і виключно на принципах. От знаєте, коли говорять, хто з ким, я думаю, що потрібно говорити, а хто за що. Ми будемо з тими, хто за європейський вибір країни. Ми будемо з тими, хто проти сьогодні стратегії шокової соціально-економічної терапії, так званої, терапії без терапії. Ми будемо з тими, хто проти того, щоб перетворити землю на товар сільськогосподарську. І, безумовно, ми будемо з тими, хто буде проти брудних оборудок з землею на місцевому рівні, хто буде проти того, щоб корупція була головною складовою тарифів. І, безумовно, ми будемо з тими, хто не допустить корупції на бюджетних ресурсах. От з тими ми будемо. І у мене дуже велика надія.
Юлія Володимирівна, а ви будете проти тих, хто уособлює у собі колишню владу Януковича? От у випадку з Дніпропетровськом є абсолютно чітка персоналія, да? Теж вам добре відомо. Ви будете проти цієї персоналії, як представник демократичної більшості в парламенті?
Ну це ж однозначно. Ви розумієте, що однозначно проти.
Однозначно що?
Ви мене питаєте, людину, яку вони кидали у в'язницю і катували там 2,5 роки. Ви питаєте мене, людину, яка з ними 15 років персонально очі в очі бореться. Але я хочу сказати, що я взагалі проти кланової участі в політиці України. Проти того, що всі, хто мають величезні фінансові ресурси, засоби масової інформації, впливи в адмінресурсі, щоб вони перетворювали це в політику, а потім політику в додаткові корумповані гроші. Я просто думаю, що всім нам з цих виборів треба зробити висновки. Все це дежавю. Це 2005 рік в чистому вигляді, коли через 2 місяці після помаранчевої революції лідер, якого ми обрали, став практично невід'ємною частиною кланів і системи. І почав, по суті, реабілітацію всього того, проти чого стояли люди. Сьогодні я дійсно не хотіла би бути головним, знаєте, таким опонентом для діючої влади сьогодні.
А ми зараз запитаємо, пане Денисенко, скажіть, будь ласка, а ви, Юлія Володимирівна, одну хвилинку.
Але в той же час знайте, що все повторюється, і нам треба це зупинити.
Юлія Володимирівна.